Дорогі наші вчителі, сьогодні ми зібралися для того, щоб подякувати вам за все, що ви зробили для нас. Кожен ваш урок – це не лише знання, а частинка серця, яку ви даруєте для нас.
Завдяки вам ми зрозуміли, що знання – це сила, яка відкриває двері у майбутнє. Ви завжди залишаєтесь прикладом терпіння, мудрості й любові до дітей.
Ви вчили нас не лише читати і писати, а й бути добрими, чесними, сміливими.
Коли було важко, ви підтримували нас. Коли ми помилялися, ви вірили, що зможемо краще.
Дякую вам за цю почесну і шановну працю. Дякуємо за наші знання, наші майбутні успіхи і досягнення. Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта у наших серцях.
Ми вдячні за ваші усмішки, добрі слова й теплоту, які зігрівали нас щодня. Нехай ваша праця приносить лише радість, а учні завжди дарують гордість і вдячність.
Зі святом, наші любі вчителі! Ми вас любимо і ніколи не забудемо.
Прийміть привітання з Днем вчителя! Нехай ваші щасливі очі завжди сяють, а душа буде сповнена добра і спокою. Бажаємо вам удачі в усіх починаннях і справах, оригінальних ідей і блискучих успіхів!
Всіх, завдяки кому злітають в небо літаки, будуються міста, здійснюються відкриття і входять в життя нові технології. Всіх, хто терпляче вів за руку і допомагав робити перші кроки до знань. Вітаємо з чудовим святом, Днем Вчителя! Спасибі вам за розумне, добре, вічне.
Вітаємо з Днем Вчителя! Нехай світло, яке ви вкладаєте в серця своїх учнів, запалює зірки і яскраво освітлює ваш життєвий шлях, а ваша доброта повертається вам сторицею і матеріалізується у вигляді успіхів і благополуччя.
Бажаємо вам терпіння в навчанні, мудрості в рішенні завдань та щасливих моментів з вашими учнями. Нехай ваше серце завжди буде відкритим для нових можливостей.
Щиро дякуємо вам за те, що кожен ваш урок неймовірно захопливий і цікавий, і нехай так буде завжди!
Спасибі вам за невтомну працю, важливі настанови, життєві уроки і терпіння. Хай ваша мудрість та велике серце завжди будуть відрадою для майбутніх учнів. Мирного неба і душевної гармонії!
З Днем вчителя! Ваша щоденна праця змінює життя багатьох людей, і це вартує величезної поваги.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи.